Книга Елен Вайт «Велика боротьба». Розділ тридцять п'ятий. Свобода совісті під загрозою. Частина перша. У наш час протестанти ставляться до католицизму зі значно більшою прихильністю, ніж у давні роки. У тих країнах, де католицизм не користується успіхом і папісти провадять примирення, політику, щоб посилити свій вплив, там виявляється все більша байдужість до вчень, які розділяють протестантські церкви з папською ієрархією. Міцніше переконання в тому, що врешті-решт наші розбіжності в найважливіших питаннях не такі вже й великі, як думали раніше, а незначна поступка з нашого боку сприятиме кращому порозумінню з Римом. Був час, коли протестанти дуже високо цінували свободу совісті, яку здобули такою дорогою ціною. Вони виховували у своїх дітях огиду до папства і вважали всяку угоду з Римом зрадою Бога. Але тепер висловлюється зовсім інша думка. Прихильники папства заявляють, що на їхню церкву звели наклепи, і протестантський світ готовий повірити в це. Чимало людей вважають, що несправедливо осуджувати сучасну церкву за ті мерзоти й неподобства, якими характеризувалося її панування у часи неудства і темряви. Вони вибачають її жахливу жорстокість як результат варварства тих часів і переконують, що вплив сучасної цивілізації змінив ставлення до багатьох питань. Невже ці люди забули, що ця зухвала папська влада протягом восьми віків претендувала на непогрішимість? Ці зазіхання, від яких папісти й не думали відмовлятися, були підтверджені в дев'ятнадцятому столітті ще з більшою впевненістю, ніж раніше. Якщо Рим твердить, що церква ніколи не помилялася і згідно зі Святим Письмом ніколи не буде помилятися, то як він може відректися від принципів, якими керувався протягом усіх минулих віків? Папська церква ніколи не відмовиться від претензій на свою непогрішимість. Вона вважає правильними всі переслідування тих, хто був незгідний з її догмами. То чи не повторить вона те саме, якщо їй трапиться така можливість? Усуньте тільки перешкоди з боку світських царів, поверніть Римові його колишню владу і відразу ж оживуть його переслідування й тиранія. Відомий письменник так говорив про ставлення католицького духовенства до свободи совісті та про небезпеку, яка загрожує Сполученим Штатам в разі успіху католицької політики. Чимало людей вважають, що страх перед Римо-католицькою церквою у Сполучених Штатах – це фанатизм або інфантильність. Такі люди не бачать у характері і поведінці католицизму нічого такого, що суперечило б нашим установленням свободи, не бачать у його зростанні нічого зловісного.
Але порівняємо перш за все деякі фундаментальні принципи нашого правління з принципами католицької церкви. Конституція Сполучених Штатів гарантує всім свободу совісті. Ніщо не може бути дорожчим і істотнішим за це. Папа Пій дев'ятий в енцикліці від п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року твердить: абсурдним і помилковим є вчення про захист свободи совісті. Це найнебезпечніша єресь, чума, найстрашніша загроза для країни. Цей же папа в своїй енцикліці від восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року виголосив прокляття на тих, хто захищав свободу совісті і богослужіння, а також і на тих, хто висловлювався за те, що церква не має права вдаватися до насильства. Миролюбний тон Риму в Сполучених Штатах ще не свідчить про переміну його настроїв. Він виявляє терпимість там, де безсилий. Єпископ О'Коннор сказав: толерантність до релігійної свободи існує доти, поки вдасться замінити її на протилежний принцип, не завдаючи шкоди католицькому світові. Архієпископ Сент-Луїса якось висловився: «Єресь і невір'я є злочином, і в таких християнських країнах, як, наприклад, Італія, Іспанія, де всі громадяни католики, а католицька релігія становить значну частину законодавства країн, вони повинні бути покарані, як і всі інші злочини». Кожний кардинал, архієпископ, єпископ католицької церкви дає клятву вірності папі, в якій є й такі слова: «Я буду переслідувати і боротися всіма силами проти єретиків, розкольників і бунтівників, які повстають проти нашого володаря папи і його наступників». Звичайно, що в Римо-католицькій церкві є й щирі християни. Тисячі її членів служать Богові згідно з тим світлом, яке вони отримали. Вони не мали вільного доступу до Слова Божого і тому не знають істини. Вони ніколи не мали змоги побачити різниці між живим щиросердним служінням Богові та звичайним виконанням форм і обрядів. Бог дивиться з ніжним співчуттям на ці душі, виховані в оманливій вірі, яка не приносить задоволення. Він дозволить променям світла проникнути через густу темряву, яка їх огортає. Він відкриє їм істину в Ісусі Христі, і ще багато з них приєднаються до його народу. Але католицизм як релігійна система і в наші дні несумісний з Євангелієм Христа, як і колись у давні часи історії. Протестантські церкви огорнуті густим мороком, інакше вони розпізнали б ознаки часу. Католицька церква має далекосяжні плани і методи дій. Вона використовує всілякі засоби, готуючись до жорстокої та рішучої боротьби за розширення свого впливу і зміцнення влади, щоб відновити своє панування над світом, відновити переслідування і знищити всі здобутки протестантизму.
Католицизм укорінюється всюди. Погляньте на збільшення кількості його церков і каплиць у протестантських країнах. Зверніть увагу на популярність католицьких навчальних закладів і семінарів в Америці, котрі так щедро фінансуються протестантами. Погляньте на посилення обрядовості в Англії, де почастішали випадки переходу в католицизм з інших конфесій. Ці явища повинні були б викликати занепокоєння в усіх, хто дорожить чистими принципами Євангелія. Протестанти заграють з папством і налагоджують з ним зв'язки. Вони йдуть на поступки і угоди, які викликають здивування і нерозуміння навіть самих католиків. Люди заплющують очі на справжній характер католицизму і на небезпеки, з якими пов'язане відновлення його панування. Народ повинен прокинутися, щоб протистояти цьому найнебезпечнішому ворогові громадської та релігійної свободи. Чимало протестантів вважають католицизм непривабливою релігією, а його служіння нудними і беззмістовними церемоніями. Але в цьому вони помиляються. Хоч католицизм і ґрунтується на неправді, але це не грубе і неотесане шахрайство. Релігійне служіння Римської церкви вражає пишністю своїх церемоній. Зовнішня розкіш і урочистість полонять людей, заколисують їх розум і сумління. Усе це зачаровує. Величні собори, пишні процесії, золоті вівтарі, прикрашені коштовностями гробниці, вишуканий живопис і скульптура. Усе це викликає любов до прекрасного. А як полонить слух неперевершена музика? Багате звучання органу, зливаючись з прекрасними голосами співаків, відлунюється під склепінням монументальних соборів з величними колонадами і викликає почуття благоговійного страху. Проте зовнішня пишність, блиск і урочистість церемоній, які є тільки знущанням над сподіванням пригніченої гріхом душі, свідчать про внутрішнє її зіпсуття. Релігія Христа не потребує зовнішнього блиску і пишності. У світлі Голгофського хреста правдиве християнство постає таким чистим і привабливим, що ніякі зовнішні прикраси не можуть зрівнятися з його справжнім достоїнством. Бог цінує красу святості, смиренний і лагідний дух. Зовнішня привабливість ще не свідчить про чистоту і піднесеність думок. Глибоке розуміння мистецтва, тонкий і вишуканий смак – усе це часто є набутком тілесних і чуттєвих натур. Сатана часто користується цими засобами, щоб примусити людей забути про потреби душі, не думати про прийдешнє, про вічне життя, щоб віддалити її від всемогутнього помічника і спрямувати життя лише в русло цього світу.
Формальна зовнішня релігійність приваблює тільки невідроджене серце. Пишна обрядовість богослужінь у католицьких церквах має спокусливу чарівну силу, якою багато людей було зведено. Люди сприймають католицьку церкву як справжні ворота до небес. Тільки ті, хто твердо стоїть на скелі істини і чиє серце оновлене Божим Духом, убезпечені від її впливу. Тисячі людей, котрі не пізнали Христа на власному досвіді, приймуть вигляд побожності, але відсураються сили. Претензії католицької церкви на право прощати гріхи дають її прихильникам упевненість в тому, що можна вільно грішити, і обряд сповіді, без якого церква не дає прощення, також заохочує до зла. Той, хто припадає на коліна перед такою ж грішною людиною, як він сам, і відкриває перед нею в сповіді найпотаємніші думки свого серця, таким чином принижує свою людську гідність і знецінює шляхетні поривання душі. Відкриваючи гріхи свого життя перед священником, смертним грішником, який не є вільним від помилок і розум якого буває затуманеним алкоголем або розпустою, людина послаблює вимогливість до себе і врешті-решт опоганюється. Уявлення про Бога принижується до рівня грішної людини тому, що священик виступає як представник Бога. Ця принизлива сповідь людини перед людиною і є тим таємничим джерелом, з якого випливає багато зла, котре опоганює світ і штовхає його до остаточної загибелі. Але для того, хто любить задовольняти свої егоїстичні бажання, набагато приємніше визнавати свої гріхи перед смертною людиною, ніж відкривати свою душу перед Богом. Людській натурі легше накласти на себе покути, ніж відмовитися від гріха. Людині легше одягнутися у власяницю, шипи та ланцюги, що шматують її, ніж розп'ясти свої тілесні пристрасті. Невідроджене серце воліє швидше нести тяжке ярмо, ніж схилитися під ярмо Христове. Римо-католицька церква та юдейська за часів першого приходу Христа разюче схожі. Якщо юдеї таємно порушували принцип закону Божого, то зовні вони ревно оберігали кожну його букву, обтяжуючи вимогами і традиціями, що робило дотримання законів тяжким і нестерпним. І як юдеї заявляли, що вони шанують закон, так і католики твердять, ніби віддані Христу. Вони звеличують символ страждань Христових і водночас своїм життям зрікаються того, хто був розп'ятий на ньому. Католики ставлять хрести на своїх церквах, вівтарях і ризах. Усюди можна побачити зображення Христа. Усюди хрест звеличують і вшановують про людське око.
Але вчення Христа опинилося похованим під тягарем безглуздих традицій, фальшивих тлумачень і суворих правил. Слова Спасителя, звернені до фанатичних юдеїв, ще більшою мірою стосуються керівників Римо-католицької церкви. Вони в'яжуть тяжкі тягарі, кладуть їх на плечі людям, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть доторкнутися їх. Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, четвертий вірш. Чисті і сумлінні душі перебувають у постійному страху, боячись гніву ображеного Бога, а тим часом церковні сановники живуть у розкоші і чуттєвих насолодах. Поклоніння зображенням і мощам, молитви до святих і звеличення папи – все це винахід сатани, щоб відвернути людський розум від Бога і його Сина. Щоб остаточно знищити людей, він робить усе можливе, аби відвернути їхню увагу від того, через кого лише вони можуть знайти спасіння. Він буде спрямовувати їхні погляди на все, що могло б підмінити того, хто сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Сатана постійно докладає зусиль, щоб у фальшивому світлі показати характер Бога, природу гріха та зміст великої боротьби. Своїми вигадками він намагається послабити у людей почуття обов'язку щодо божественного закону і дає їм право грішити. Одночасно він викликає у них уявлення про Бога, отже багато людей бояться і ненавидять його замість того, щоб любити. Жорстокість, притаманну власному характеру, він приписує Творцеві. Вона втілена в релігійних вченнях і знаходить свій вияв у формах служіння. Таким чином людський розум затьмарюється, і сатана використовує людину як своє знаряддя для боротьби проти Бога. Спотворене уявлення про характер Божий примусило язичників вірити в необхідність принесення людських жертв, щоб умилостивити божество, і тому під виглядом різноманітних форм ідолопоклонства здійснювалися страхітливі звірства. Римо-католицька церква, поєднавши в собі обряди язичництва і християнства, як і язичництво, представляє характер Божий в неправдивому світлі і застосовує ті ж жорстокі і огидні методи. За днів папського панування церква примушувала приймати її віровчення за допомогою тортур. Того, хто відмовлявся коритися її вимогам, чекало вогнище. Тільки судний день відкриє, скільки душ загинуло в масових убивствах. Служителі церкви під керівництвом свого вчителя, сатани, винайшли такі знаряддя для тортур, які завдали жертвам найжорстокіших мук, але водночас не позбавляли смерті. Ці пекельні муки повторювалися до межі людської витривалості, після чого організм переставав опиратися, і мученик вітав смерть як блаженне визволення.
Такою була доля противників Риму. Для своїх прихильників він мав дисципліну батога, виснажливого голоду і всілякі види тілесних тортур. Щоб домогтися ласки небес, покутники порушували Божий закон і водночас закони природи. Людей навчали відмовлятися від усього, що створене Богом для радості і щастя людини. На церковних цвинтарях поховані мільйони людей, які все життя марно боролися зі своїми природними нахилами, аби лише не викликати Божого незадоволення будь-яким земним почуттям. Якщо ми хочемо зрозуміти потворну жорстокість сатани, яку він застосовував протягом багатьох століть не тільки над тими, хто ніколи не чув про Бога, а й у християнському світі, то нам необхідно дослідити історію католицизму. Через цю гігантську систему обману князь зла досягає своєї мети, безчестить Бога і призводить людство до жалюгідного стану. Коли побачимо, як спритно сатана зумів замаскувати себе і проводити свою роботу через керівників церкви, тоді краще зрозуміємо і причини його ворожого ставлення до Біблії. Якщо читати цю книгу, то вона відкриває милість і любов Божу, і стає зрозумілим, що Бог не накладає на людину жодного з тих важких тягарів. Усе, чого він хоче, це покаяння серця та смиренного і покірного духа. Христос на прикладі свого життя не вчив людей залишатися в монастирях з метою підготовки до неба. Він ніколи не навчав, що людина повинна придушувати в собі почуття любові і співчуття. Серце Спасителя було переповнене любов'ю. Чим більше людина наближається до моральної досконалості, тим сприйнятливішими стають її почуття, тим гострішим стає розуміння гріха, тим глибшим буде співчуття до стражденного. Папа стверджує, що він є намісником Христа на землі, але чи можна порівняти його характер з характером нашого Спасителя? Хіба Христос кидав людей до в'язниці чи відправляв на тортури за те, що вони не віддавали йому пошани як небесному цареві? Чи засуджував він на смерть за те, що хтось не хотів прийняти його? Коли мешканці одного самарянського села зневажливо поставилися до нього, і апостоли Іван та Яків сказали: «Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і винищив їх, як Ілія був зробив». То Ісус співчутливо поглянув на учнів і, докоряючи їм за жорстокість, відповів: «Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати». Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, п'ятдесят четвертий та п'ятдесят шостий вірші. Яка величезна різниця між духом Христа і духом його удаваного намісника?
Тепер Римська церква повертається до світу красивим фасадом, прохаючи вибачення за жахливі жорстокості, вчинені в минулому. Хоч вона і одяглася в християнський одяг, але сутність її залишається тією ж. Усі принципи папства, які були в минулих століттях, існують і сьогодні. Вчення, вигадані в темні часи середньовіччя, збереглися досі. Нехай ніхто не обманюється. Папство, котре сьогодні здобуло у протестантів таку шану, залишається тим самим, яке правило світом за днів реформації, коли Божі мужі ціною власного життя викривали його беззаконня. Воно зберегло ту саму гордість і ті самі зухвалі вимоги, які піднесли його понад усяку владу царів і князів, і претендує навіть на те, що по праву належить тільки Богові. Його сучасний дух нічим не відрізняється від того духу жорстокості та деспотизму, з яким воно зневажало людську свободу і вбивало святих Всевишнього. Папство є саме тим відступником останніх днів, про яке свідчить пророцтво. Друге послання до Солунян, другий розділ, третій та четвертий вірші. Політика папства полягає в тому, щоб приймати той вигляд, котрий якнайкраще сприяв би здійсненню його намірів. Однак під забарвленням хамелеона воно незмінно приховує зміїну отруту. Воно заявляє: не слід дотримуватися обітниці щодо єретиків і осіб, які підозрюються в єресі. Чи повинні ми тепер вважати частиною Христової церкви владу, історія котрої протягом тисячоліть писалася кров'ю святих? Не безпідставно в протестантських країнах стверджують, що католицизм наших днів не так сильно відрізняється від протестантизму, як в минулому. Так, справді сталася зміна, але не в папстві. Католицизм, без сумніву, має багато спільного із сучасним протестантизмом. Але це тому, що протестантизм надто низько впав від днів реформації. Оскільки протестантські церкви прагнули завоювати прихильність світу, вони засліплені оманливою благодушністю. Вони не можуть зрозуміти, чому думати добре про всяке зло є неправильним, і врешті-решт приймають всяке зло за добро. Замість того, щоб відстоювати і боротись за віру раз дану святим, вони тепер, так би мовити, виправдовуються перед Римом за своє жорстоке ставлення до нього і вибачаються за свій фанатизм. Багато людей, у тому числі й тих, що не мають ніякої прихильності до католицизму, мало усвідомлюють небезпеку, що приховується в його силі та впливі. Чимало людей вважають, що неудство і темрява середньовіччя сприяли поширенню вчення католицизму, його забобонів та переслідувань, і що сучасна просвіта і загальне поширення знань, лібералізм у релігійних питаннях є надійною гарантією проти відродження релігійної нетерпимості і тиранії. Навіть сама думка про те, що в наш освічений вік таке може статися, здається смішною.
Це правда, що наше покоління отримало багато світла в галузі науки та релігії. З розгорнутих сторінок Святого Письма на світ вилилися потоки небесного світла. Але ми повинні пам'ятати, що чим більше виливається світла, тим більший морок огортає тих, хто перекручує і відкидає його. Якби протестанти досліджували Біблію з молитвою, вони побачили б справжній характер папства, і це спонукало б їх відчути відразу до його вчення. Але багато людей такі самовпевнені, що в своїй зарозумілості не відчувають ніякої потреби в тому, щоб смиренно шукати Бога, котрий може привести їх до істини. Хоч вони і пишаються своєю освіченістю, але не знають ні Святого Письма, ні сили Божої. Їм потрібні засоби для заспокоєння сумління, вони шукають того, що менш духовне і не потребує смирення. Вони хочуть знайти метод, який допоміг би забути Бога, роблячи при цьому вигляд, що папство якнайкраще для цього підходить. Воно відповідає запитам двох груп людей, на які поділилося майже все людство. Тих, хто хоче здобути спасіння своїми власними заслугами, і тих, хто хоче спастися у своїх гріхах. У цьому і приховується вся таємниця його сили. Кінець першої частини.